Всім привіт! Ви на каналі Вікторія Білик. Сьогодні у нас спокійний домашній влог. Будемо разом прибирати, готувати, читати і пити багато чаю. Це мої тихі вихідні, наповнені звичайними речами. Нещодавно в нас зламалась виделка, вирішила спробувати її врятувати. Знайшла в шафі якийсь суперклей і склеїла. Сподіваюсь, що з цього вийде. Далі щотижневе прибирання. Ми з чоловіком робимо його разом. Він пилососить, а я мию підлогу. Випрана скатертинка для нас і для котика. Ще вирішила, що час помити килимки для спорту. Це та річ, яку постійно відкладаєш, хоча по-хорошому їх варто мити часто. Себе ми миємо після кожного тренування, правда? Цей килимок було доволі важко мити. Він не тримає форму, постійно вигинався.
А коли востаннє ви мили свої килимочки? Фух, ну тепер можна і перепочити, випити чай і подивитись серіальчик. Дивилась другий сезон Wednesday, і, якщо чесно, не дуже сподобався, надто схожий на перший. Ті ж проблеми і сюжетні ходи, очікувала більшого. Далі невеличкий майстер-клас з приготування кави від мого чоловіка. У нього виходить дуже файно. Каже, секрет в правильному помолі. Кава має бути дуже дрібною. А знімати з вогню треба, коли пінка по краях починає змінювати колір. Тоді напій не буде гірчити. Взагалі чекали друга в гості, але він теж загубився в своїх домашніх справах. Отаке воно доросле життя, нічого не вдієш. Але суші вже замовили, тож обід буде смачненький.
Типу, ну, по факту вона тебе типу прокляла.
Трошки відпочили на балконі, погрались з котиком.
Ти що, його жереш? Персей?
Персей, Персей, давай лапу.
Увечері прогулянка Львовом. Безліч вогників, як завжди, супер затишна атмосфера.
Там так смачно було.
Звернула увагу на маленьку скульптуру біля фонтану на площі Коліївщини. Вона встановлена в межах тижня скульптури «Діалоги». Загалом у місті буде п'ятнадцять таких робіт. Автор Денис Шиманський. А ми знову йдемо додому зі смачненьким. Але, звісно, не можна харчуватись тільки з доставок, тож в неділю готую їжу на декілька днів вперед. Запікаю куряче філе стегна, додаю соєвий соус, улюблені спеції, гірчицю. Можна лишити маринувати або одразу ставити в духовку на сто вісімдесят градусів. Разом з куркою запікаю бурячки до салату. Натираю їх, додаю сіль, чесник і майонез. Готово. Також готую рибку, заздалегідь розморозила, підійде хек або пангасіус. Солимо, перчимо, додаємо коріандр, чесник і сушений базилік. Змащую олією, можна руками, якщо нема пензлика, і роблю все те саме з іншого боку. Ставлю випікатись в духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин сто вісімдесят градусів, перевертаю і допікаю ще двадцять п'ять хвилин. Виходить ніжне і рум'яне. Також приготували на гарнір пшеничну кашу. І які ж вихідні без читання? Зараз читаю Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Цікавий роман, хоч любовна лінія, як на мене, трохи затягнута. Зараз, здається, всі про нього говорять. Неможливо не провести паралелі з нашим ворогом чи Радянським Союзом. Але я часто думаю, чи помітила б я, що живу в такій абсурдній системі. Бо, знаєте, збоку завжди видно краще, а коли справа стосується тебе, то вже зовсім інше.
Цікава книга і наштовхує на багато роздумів, тому обов'язково почитайте при нагоді. Дякую, що провели ці вихідні зі мною. Можливо, вони не були надто насиченими, але життя складається з різних моментів, і варто цінувати кожний з них.